Доброго дня, мої дорогенькі. А у мене ще чуть-чуть, ще трошечки розпродажу. Це в мене залишився товар, який дівчинка поїхала і не забрала, на жаль. Е, такий у мене товар. Тут, ну, одна, не одна дівчинка, тут декілька. Оце спрейчики дівчинка в мене не забрала. Е, так вона їх полюбляла, ну зараз вони їй не потрібні, вона поїхала. Ці спреї в мене остались, дівчатка, по шістдесят гривнів за штучку. Чудова дуже ціна. Е, Один в мене січень двадцять третього року, другий е, жовтень двадцять другого року. Відносно свіженькі, так що кому треба, це сушечка для лаку. Запитуйте, дві штучки осталось по шістдесят гривнів. І тут, дівчата, в мене отут був оптовик на оці аромати. Це Summer White класичний, наш помаранчевий, вони по сто п'ятдесят гривнів чотири штучки. Один голубенький і один ось такий зелененький. Всі по сто п'ятдесят гривнів залишились. І також Confidence, і в Confidence оцей жовтенький був, закупочна ціна була триста десять гривнів. І одна розовенька водичка осталась, також закупочна ціна була триста тридцять гривнів. Дівчата, поспішіть, кому надо, віддаю по себестоїмості, да, по закупочній ціні. Так що поспішіть. Ось такі по сто п'ятдесят, спреї по шістдесят, жовтенькі по триста десять і розовенькі триста тридцять.